Вітаю вас, мої любі діти! Ми з вами розпочинаємо тиждень театру. А чи знаєте ви, що таке театр? Театром називають мистецтво та будинок, у якому показують виставу. У театрі є театральні каси, де можна придбати квиток на виставу. Показавши свій квиток контролеру, ви потрапляєте у фоє. Там є гардероб, де ви можете залишити свій верхній одяг. Після того, як пролунає перший театральний дзвінок, глядачів запрошують у глядацьку залу. У квитку ви побачите ряд та місце, де будете сидіти. Центральне місце займає сцена, на якій виступають актори. Щоб вистава була яскравою, сцену прикрашають декораціями. У театрі є місце, куди глядачі не можуть потрапити. Це костюмерна, де зберігаються костюми для вистав. Гримерна – приміщення, у якому акторам накладають грим перед виходом на сцену. На сцені ми бачимо тільки акторів, але насправді над виставою працює дуже багато людей. Сценарист – автор вистави. Режисер підказує артистам, як виконати його роль. Музиканти вони грають під час вистави. Костюмери створюють різноманітні костюми, а гример допомагає актору створити казковий або фантастичний образ. Освітлювачі вони працюють над тим, щоб було гарно видно актора на сцені. Робітники сцени змінюють декорації під час вистави. А ви пам'ятаєте, я на початку вам казала про дзвінок, але насправді їх декілька. Перший дзвінок лунає за п'ятнадцять хвилин до початку вистави, другий дзвінок за п'ять хвилин до початку вистави, а третій дзвінок – початок вистави. Для глядачів існує перерва, вона називається антракт. По завершенню вистави театральна завіса закриває сцену і глядачі залишають глядацьку залу. У нашому рідному місті Запоріжжя є різні види театру. Запорізький театр ляльок. У ляльковому театрі головні актори – ляльки. Щоправда, вони не самі грають, ними керують люди. Запорізький театр молоді.
Музичний драматичний театр імені Магара. У ньому артисти дуже гарно грають свої ролі. Концертна зала імені Глінки, у якому артисти грають під акомпанемент оркестру. Я пропоную вам на згадку про театр розмалювати маску, під якою актори ховають своє обличчя. А шаблон маски батьки можуть знайти в описі під цим відео або намалювати самостійно. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову в хатці всі сидять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову в хатці всі сидять. Тепер обидві руки. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову в хатці всі сидять. Ось така маска вийшла в мене, а я буду з нетерпінням чекати на ваші фото з масками. До побачення!